п'ятнадцять років сидітиме за ґратами житель Сумщини, який передавав куратору з Росфедерації дані щодо місць дислокації підрозділів Збройних сил України. Прокурор у суді довів, що засуджений та його знайомий були залучені представником Збройних сил Росії до конфіденційного співробітництва з метою отримання розвідувальних даних. Виконуючи вказівки куратора, чоловіки за грошову винагороду відправляли за допомогою одного з месенджерів фото та відео місць дислокації військових підрозділів Збройних сил України та інших військових формувань. Також повідомляли куратору інформацію про кількість особового складу українських армійців і кількість військової техніки та її переміщення на території міста Шостка та Шосткінського району Сумщини. Обидвох чоловіків було затримано. Досудове розслідування здійснювалося слідчим управлінням С Б У Сумській області за матеріалами управління С Б У у Вінницькій області. І за публічного обвинувачення Сумської обласної прокуратури суд визнав жителя міста Шостка винним у державній зраді. Його засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Його спільника місяць тому у листопаді також було засуджено до п'ятнадцяти років. Стосовно куратора з Росфедерації триває слідство. Закон наближає перемогу.